Всім привіт-привіт! Ми доїжджаємо до Дубна з сторони Кременця. Буквально вже вон Дубно, цукровий завод видно. І, напевне, хтось не раз бачив з правої сторони. А що з правої сторони? Є такий вказівник, вже вицвів він, раніше був гарний, чіткий. Та я думаю, що, напевно, ніхто на то не звертав уваги. Село Плоска, Козацький редут. Скажу я вам, народ, то не є проста фраза «Козацький редут». Це доволі цікаве місце, історичне. А саме, якщо з'їхати направо на село Плоску, а потім, як на село Семидуби, йде паралельна дорога, паралельно цій головній, йде паралельна дорога на село Семидуби, з села Плоске. Десь приблизно між двома селами по ліву руку, якщо їхати від Кременця, є цей самий Козацький редут. Що таке Козацький редут? Це коли відступали війська, козацькі війська, будемо говорити, Богдана Хмельницького, з-під Берестечка, вони відступали в цю нашу сторону, на південь, фактично. І тут, на місці цього поля, точніше, на цьому полі, залишили кілька сотень козаків для прикриття відступу. Вони там майже всі загинули геройською смертю. І те місце багато років ніхто нічого там не робив, але вже за вільної України активісти місцеві збудували там церкву, пам'ятник поставили, загородили, ну так все файненько там. Ми туди обов'язково заїдемо. Є маленький шанс, що навіть сьогодні. Дуже таке місце, така відчувається енергетика цікава. Ну, не знаю, мені так здається. А якщо ви будете проїжджати, будете мати якусь годинку вільного часу, заїдьте, провідайте козаків. Цікава місцина. Місцина ще цікава тим, що там не курган, не просто могила козацька, а яма, могила розрита. І чомусь її не засипали. Коротше, ми ще там будемо, будемо вам знімати, будемо вам показувати. Бувайте здоровенькі, може, хтось мені з глядачів щось розкаже більше, буду радий почитати, можливо, долучити до своїх історій вашу інформацію. Бувайте здоровенькі, ми вже в Дубні, на цукровому заводі. Зараз, дасть Бог, помаленьку через переїзд, потім наліво, як на Тараканів, по об'їзній Дубна.
І на Рівне. А в Рівному по об'їзні Рівного і направо, як на Здолбунів, по-моєму. І проїхати Здолбунів, село, село, село. Забув, як село називається, треба в записці подивитися. Я вам з того села ще вже були осінню показував відео з приватного музею. Надіюсь, що сьогодні ми ще щось трошки для вас познімаємо. Бувайте здорові, всім миру, здоров'я і що кому треба, а нам щасливої дороги.